Добрий вечір. На каналі Тоніс «Агропульс» – програма про проблеми українського села. Влада нарешті дійшла остаточного рішення щодо оподаткування агровиробників. Мінфін підтвердив збереження спеціального режиму оподаткування для сільськогосподарських підприємств, які заробляють менше 20 мільйонів гривень на рік. За останні 2 місяці уряд тричі змінював свою позицію з цього приводу і щоразу одержував шквал критики на свою адресу. Економічні експерти наголошували, що скасування спеціального режиму оподаткування неминуче призвело б до закриття значної частини малих і середніх підприємств, а решті, щоб вижити, довелося б ховати свої прибутки в тінь. Економічні експерти, і, зокрема аналітик аграрного ринку Андрій Китаєв, заявили, що в протистоянні з урядом в аграріїв не було б захисників. Адже сьогодні значна частина політиків зосередила увагу на Донбасі і використовує тему війни для самопіару. Але в українській політиці з'явилася нова партія, яка визначила власним пріоритетом захист фермерів та розбудову сільських територій. Політична партія «Всеукраїнське аграрне об'єднання «ЗАСТУП» обіцяє контролювати процес реформування податкової системи. У «Заступі» обіцяють збереження для сільгоспвиробників спеціального режиму оподаткування, скорочення кількості податків та зборів, введення податкових канікул для фермерів-початківців. Про особливості оподаткування аграріїв говоримо з Василем Кононенком, членом політради Всеукраїнського аграрного об'єднання «ЗАСТУП». Я вас вітаю, пане Василю, добрий вечір.
Добрий вечір.
Моє перше питання таке. Що таке цей самий спецрежим оподаткування? Що він вимагає, цей спецрежим, щоб було зрозуміло?
<clears throat> Спецрежим передбачає те, що частина ПДВ залишається безпосередньо в господарстві. Це дає можливість йому надалі розвиватися. І також ті, хто прирівняні до сільськогосподарських товаровиробників, вони сплачують єдиний податок. Це також дозволяє мати певні преференції перед іншими більш прибутковими видами бізнесу. Я хотів би звернути увагу, що податкова система в кожній державі може відігравати декілька ролей. Перша роль – це може бути фіскальна. Тобто це в першу чергу ставиться мета – це наповнення бюджету. А друга – це стимулююча. На даний момент ви сказали, що це остаточно, але це досягнення певного компромісу. Тому що, враховуючи те, що в державі досить суттєві фінансові проблеми, держава може допомогти через продовження режиму, спеціального режиму оподаткування, може таким чином допомогти аграріям акумулювати певні ресурси для того, щоб продовжити розвивати свій бізнес.
А чому ця тема дійшла майже до скандалу?
Тому що на сьогоднішній день в сільському господарстві України склалася відповідна картина. Вона полягає в тому, що є більше половини сільськогосподарських товаровиробників – це особисті селянські господарства, малі та дрібні господарства, фермери, які забезпечують продовольчу державу країни. Вони виробляють те, що у нас називається продовольчим кошиком. От. І є певна категорія підприємств, які вертикально інтегровані холдинги, загальна така назва, вони експортно орієнтовані. Також вони досить потужно інтегровані в світову систему, мають доступ до фінансових ресурсів за кордоном, чого не мають, відповідно, малі і середні виробники. Таким чином, ті, хто експортують, вони мають валюту, яка досить суттєво допомагає їм розвиватися. А от якраз малі, дрібні, ті, хто забезпечують продовольчу безпеку країни, оця категорія залишилась, на жаль, на сьогоднішній день за межами правового поля.
А як взагалі змінювати систему оподаткування? І ваша сила як пропонує це зробити? Що має бути нового і революційного в оподаткуванні агровиробників?
Ми плануємо все-таки за своєю роботою довести так і привести аграрний сектор до стану такого, який він існує зараз в європейських країнах. Тобто за цей час європейські країни нагромадили величезний досвід, який дозволяє підтримати саме малих та дрібних. І в них, як ви знаєте, що в них не стоїть питання допомоги там агрохолдингам чи ще комусь. В них всі програми спрямовані на малий та середній бізнес. От у нас абсолютно зараз європейська модель, те, що стосується особистих селянських господарств і фермерських господарств. Це якраз вони, дуже багато людей, більше 1,5 мільйона людей зараз приєднали земельні паї. Це вони мають земельні ділянки від більше 1 гектара до 20 гектарів. Це абсолютно європейський стан в цьому напряму. І вони забезпечують продовольчу безпеку. Для них в оподаткуванні досі нічого не було, тому що держава чомусь не відрізняє, що є в нас малі дрібні, а є великі. Всі чомусь рахуються аграрними виробниками. Європа так не підходить, тому що вони забезпечують такий дохід малих та середніх, щоб допомогти їм розвиватися і залишатися на місці.
А які конкретно країни ви можете привести як приклад?
Франція, Німеччина, Італія – ті країни, які рахуються аграрними, в яких дуже високий відсоток у експорті. І, наприклад, Франція, вона пишається тим, що з післявоєнних років в них не зникло жодного села.
А що ж тоді робити з цими великими агрохолдингами?
Великі агрохолдинги, вони мають достатньо ресурсів і лобійських, як ми бачимо по останніх цих, і лобійських можливостей для того, щоб забезпечити там розвиток правового поля, який дозволить їм спрощувати якісь функції, які допомагають їм експортувати продукцію. А от малі, середні та дрібні – це наша, скажімо, ніша, це ми мусимо робити, тому що ну, дуже багато малих і дрібних селян, тому їхню політичну волю має висловлювати якраз політична сила. От наша політична сила якраз і зайняла цю нішу.
Які податки треба змінити? Що конкретно треба поміняти у податковій системі країни для аграріїв?
Ну, якщо коротко сказати, що, то можна, от так як зараз компроміс це склався, до 2016 року не будуть змінювати єдиний податок, не будуть змінювати інший спеціальний режим оподаткування. Він на даному етапі влаштовує, але це не кінечна мета. Воно має розвиватися таким чином, щоб ми повторили цей шлях, який пройшла Європа, то, що називається єдина аграрна політика. Це ціла низка законів, ціла низка державних програм, в першу чергу, які допомагають підтримувати дохід малих та середніх на достатньому рівні, щоб вони себе відчували, ну, повноцінними громадянами або повноцінною економічною складовою своєї держави. От така стоїть мета.
Чи є у нинішній системі оподаткування місце для корупції і як ви пропонуєте її побороти, цю корупцію?
Ну, на жаль, да, настільки механізм, який прописаний в законодавстві, загально описаний і потім безконтрольно, скажімо, його удосконалення за рахунок якихось підзаконних актів, воно призводить до того, що в руках чиновників з'являється певний механізм, який дозволяє це робити. Але якраз простота системи оподаткування європейська, от, якраз от якби усунення від прямого контакту між податківцями та виробниками, так як це робиться в більшості країн, він поступово дозволить уникнути оцих проблем, тому що, ну, не буде де взяти і перекрутити якусь ситуацію на користь податківця, наприклад.
Дуже вам дякую. Нагадаю, про оподаткування сільгоспвиробників ми говорили з членом політради партії «ЗАСТУП» Василем Кононенком. Нові теми дивіться у наступних випусках «Агропульсу» на каналі Тоніс. До побачення.